Привіт! До вас велика просьба. Ми робимо рубрику "Вапрос Атвєт". А що там далі? Бляха. Кілометровий сценарій, а ти ніфіга не розумієш, ну то, блін, позор. Давай читай там. Е, ну, звісно, якщо ви хочете поступити в армію, то ви маєте пройти закон. Що? Це не по-нашому. Люди, це не по-нашому. Ти що, не розумієш? Читай на п'ятій сторінці, придурку. Двометровий сценарій. Ніфіга, блін, метала, давай хоч говори своїми словами. Короче, пишіть в коментарях вопрос, а ми на них будемо в окремому відео відвічати. Ой, відповідати. Е, короче, пішли нафіг. Ви ж все-таки не зрозуміли, що, що Кладін не гарний режисер. Ну, а чим мені займатися? Культурник? Ні. Футболістка? Ні. Вже десять стекол повибивала в школі. А лікаркою, ти, блін, черв'яка видалила. Е, вот така в нас Кладін і поганий режисер. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте. І взагалі ту книжку викинути. Вот так. Е, ну, я, ста- я скажу своїми словами. Е, ей, я прошу вас не кидати. Я все-таки знімалася. Ну, підписуйтесь на наш, кан- на наш канал, ставте пальці вверх і підписуйтеся на наш канал з Анею і з Кладін. Пока!